І наразі все. Приємного вам вечора. Не пропустіть підсумки дня о двадцять першій. Побачимось.
Чимало політиків, які сьогодні намагаються потрапити до парламенту, стверджують про те, що в Україні немає демократії, немає свободи слова і свободи вибору. І для того, щоб створити демократичне суспільство, нам необхідно брати за приклад розвинені європейські держави. Та чи готові ми до такої інтеграції? От хоча б у такому простому питанні, як мовне. Всі ми добре пам'ятаємо, що третього липня цього року Верховна Рада України на засіданні двомастами сорока вісьмома голосами ухвалила закон про основи державної мовної політики, який передбачає значне розширення сфер вживання російської мови. Цей закон був прийнятий відповідно до міжнародних зобов'язань України, встановлених ратифікованою Європейською хартією регіональних мов або мов меншин, яка покликана охороняти історичні регіональні мови або мови меншин Європи, деякі з яких знаходяться під загрозою відмирання, і сприяти збереженню та розвитку культурного багатства і традицій Європи. Тоді парламентська опозиція заявила, що закон був прийнятий з великою кількістю порушень і почала несанкціоновану акцію протесту біля стін Українського дому.
Це зараз завдання не тільки політичних сил, це наша позиція. Це наша позиція як людей, чи ми готові вийти і захистити не просто політиків, не якусь політичну партію чи якийсь політичний прапор, а захистити свою країну, своє майбутнє, своє право на свою мову, своє право на незалежність, своє право на, взагалі на майбутнє для своєї родини і для своєї держави.
І справді, тоді підтримати опозицію під Український дім прийшли небайдужі громадяни. Та було їх лише близько тисячі. А тепер поглянемо, як Україна відгукнулася на заклики опозиції підтримати акцію. Мітинги протесту пройшли майже в усіх великих містах України, та на них побувала невелика кількість українців. Винятком була хіба що Західна Україна. Та це й не дивно. Загалом підтримати опозицію вийшло лише п'ять тисяч сто сорок громадян України. А далі звичайна математика. Що таке п'ять тисяч у порівнянні із сорока п'ятьма мільйонами? Це лише нуль цілих одинадцять тисячних всього населення України. А тепер пригадаємо червень цього року, коли приймався законопроект Ківалова-Колесніченка у першому читанні. Тоді на пікет до Верховної Ради прийшло близько п'яти тисяч українців. Тож виникає цілком логічне запитання, чию волю і погляди відстоювала біля Українського дому ця невелика група людей? Це свідчить лише про те, що в українців пасивна громадянська позиція, а мовне питання аж занадто заполітизоване. Так вже сталося, що використання національної мови в Україні на державному рівні – це явище недавнє, і пов'язане воно з розвалом Радянського Союзу і отриманням національної незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
А ще ситуацію загострює і значна поширеність російської мови, яка є результатом багатовікової історії України. У світлі такого історичного минулого стає зрозуміло, що спроба протиставити російську мову українській розглядається українцями, які відверто не симпатизують Росії, як суто політична міра. І спрямована вона не лише на оскарження культурної ідентичності України, але й на підтримку фундаменту державної єдності, яка після кількох віків насильницької русифікації була нарешті досягнута, а сьогодні великими зусиллями підтримується. Якщо звернутися до досвіду європейських розвинених країн, то можна побачити таку картину. В багатьох із них протягом довгого часу співіснують дві, а то навіть і більше державні мови. І це не призводить до жодних масових заворушень на мовному ґрунті. Бельгія – одна з небагатьох держав в Європі, де офіційно на державному рівні співіснують дві мови – фламандська та французька. Населення країни десять мільйонів чоловік, п'ятдесят вісім відсотків фламандців та тридцять два з половиною відсотки валони. Це саме можна сказати і про Швейцарію. Населення трохи більше семи мільйонів осіб, з них майже двадцять відсотків іноземці, станом на дві тисячі перший рік. Офіційні мови Швейцарії – німецька, французька, італійська і ретороманська, похідна від латинської. шістдесят чотири відсотки населення вважають своєю рідною мову німецьку, дев'ятнадцять відсотків французьку, вісім відсотків італійську і один відсоток ретороманську. Скрізь у Швейцарії поширена англійська мова. Зайве говорити, але вони прекрасно співіснують в межах однієї держави. Що маємо ми? Населення України становить трохи більше сорока п'яти мільйонів чоловік. Російська мова друга за вживаністю мова після української. Згідно з офіційними даними перепису дві тисячі першого року, російську мову назвали рідною чотирнадцять мільйонів двісті сімдесят три тисячі громадян України. З них етнічні росіяни становлять п'ятдесят шість відсотків, тоді як решта – представники інших національностей. Українська мова переважає на Західній Україні, в центрі та північному сході, російська – в Донбасі, Криму та на півдні. Отож виходить, що переважна більшість українців говорить рідною мовою. То що заважає нам взяти приклад з Європи? Адже ми так прагнемо стати європейською державою. Якщо у європейській Швейцарії лише один відсоток громадян говорить ретороманською і ця мова є офіційною, то чому у нашій державі з такою нетерпімістю ставляться до російської мови? Чому ми й досі ніяк не навчимося поважати один одного? Чому й досі дозволяємо відбуватися чварам на мовному ґрунті? Адже ми прекрасно розуміємо, що нашими почуттями часто спекулюють. Однозначно, ми не повинні йти на поводу у політиків. Нам не завадило б орієнтуватися на країни Європи та й справді йти демократичним шляхом розвитку. Ставитися один до одного з європейською толерантністю, а не повторювати дії людей, які відверто спекулюють таким болючим для України питанням, як мова. Це було останнє попередження.
Сучасної онкологічної допомоги «Лісод» завжди на п'ять років попереду.